Ми хочемо щось змінити, але люди, які розповідають нам про зміни, не вникли в найпростіші нюанси, як і хто відноситься до цієї системи. І знов-таки ж займатися мобілізацією людині, яка прокомандувала достатньо вузьким сегментом на рівні е, ГУРа, ну, що зараз таке, по своїй чисельності ГУР це ну, ну, максимум півтора корпуса, не більше ніж. Хоча значно е, більшим, якби хоч один з командирів корпусів отримав бюджет ГУРа, я думаю, що ми б уже ну, мінімум до Воронежа б дійшли. Тому от такі вам, вам прості приклади. Люди, які годують нас інформаційною кашею, що все буде добре, не дивлячись на їхні виступи, я розумію, що вони просто ще не розбирались е, в тих питаннях, за які вони відповідають.
Ну, от президент на зустрічі з Федоровим сказав, що Міноборони представить рішення проблем, що накопичилися з Т Ц К. А що сухопутні війська?
Дивіться. Е, знов таки ж, е, Володимир Олександрович гарно вміє читати тексти, але я не знаю, які дебіли пишуть йому ці тексти. І питання полягає в тому, він, як Верховний Головнокомандувач, відповідно закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, визначав мету, цілі і терміни проведення мобілізації. І мобілізація – це не тільки про людей, це в першу чергу про економіку. Ну, про економіку ми окремо поговоримо, але питання про людей. Величезна кількість тих, хто мали приймати участь, це органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, які мусили бути запущені в цей процес. В певних е, областях е, керівники територіальних центрів комплектування вже більш-менш налагодили питання. А в певних областях пішло по принципу, ага, хай військові кліпаються, ще, можливо, в певних моментах підключили поліцейських, і е, вони там займаються виловом, знаєте, як то кажуть, людолови називають. По-перше, це не функціонал територіальних центрів комплектування, але перед ними ставляться завдання і не питають, яким чином вони будуть виконувати. Це перше. Друге, е- сухопутні війська, про які ви згадали, там прописано функціональність сухопутних військ, команди сухопутних військ написано наступним. Приймати участь в мобілізації е, населення у тісній взаємодії з центральним органом виконавчої влади, органом місцевого самоврядування, керівниками підприємств, установ. Там так написано. Там не написано, що сухопутні війська займаються мобілізацією самі по собі. Оце найбільша проблема, яка існує. Не може, блін, і знову ми згадуємо той цей човен, де гребе один. Так от там от цей човен з З С У, він же, блін, сухопутні війська, він може грести скільки завгодно. Це мусить працювати. Ну і саме головне, оці інші грибуни, називаємо так, які сидять в човні, саме вони мусили до цей момент, уже спочатку, ще до початку е, повномасштабної війни, налагодити питання е, реклами, налагодити питання е, чіткої пропагандистської кампанії щодо заохочення населення, примушення населення до виконання конституційних обов'язків, що стосується захисту своєї батьківщини. Це зроблено? Ні. Саме це питання е, мотивації населення взагалі відсутнє. До нас, до на, населення України відноситься як до бидла, причому як в поганому, так і в доброму розумінні цього слова. І мотивація будь-яка відсутня, навіть нема питання мотивації, що стосується героїзму. Величезна кількість героїв, які реальні герої, вони не висвітлені в інформаційному просторі. Мало того, з урахуванням тих негативів, які йдуть через е, канали, е, телеграм-канали і інші, які треба було триста разів закрити, а як же ж можна закрити? Бо тоді ж як же ж впливати, що стосується підготовки до е, рекламної кампанії плануємих перегонів е, при виборів президента чи Верховну Раду? Вони ж не можуть це зробити і не хочуть. Тому вони готові просрати, блін, питання мобілізації до Збройних сил, але не просрати питання, блін, е, виграшу виборів до Верховної Ради і президента.
А, ви сказали про пам'ять героїв. Я чомусь згадав меморіальне військове кладовище, і що там, виявляється, працює, працюють заброньовані пропагандисти.
А ви ще не бачили, як вони лопатами особливо там риють е, могили? Хіба ви не бачили? Зійдіть, подивіться. Потім вичерпують воду, виносять її, висушують е, ці могили.
Угу.
З'їдіть, подивіться. Мархалівка, там всі на телефони це знімають. Звичайно, це стьоп. Пробачте, що стьоп іде на кладовище, але
До речі ж, попереджали про, про це.
ну, не просто попереджали, величезна кількість людей була проти, в тому числі місцеві е, жителі, е, мешканці е, були проти.
Попереджали ж.
Але е, бюджет кладовища, тільки проєктна документація була вбукана чотириста мільйонів. Вдумайтесь. Тому про що мова? Це, е, з моєї точки зору, не просто неповага, це е, плівок в бік тих, хто загинув за цю країну. Бо ховати людей е, в болоті, це, мабуть, ну, навіть страшно уявити. Хай вони своїх близьких ховають, хай їх ховають в болоті. Е, в Ізяславському районі в свій час е, є велике поховання. Е, німці під час війни е, мали там таку певну е, лісопилку з полонених і людей, які там гинули, прямо там в болоті ховали. Там от в болоті стоїть такий великий хрест і таке, знаєте, моторошне сприйняття цих реалій. І я ще був майором, коли там побував, і неодноразово там ми бували під час занять з тактики спеціальної підготовки в восьмій бригаді спецпризначення. І я завжди собі задав питання, це ж яка страшна смерть і яке е, забуття і неможливість родичів. Хоча родичі, які знали, що там їхні загинули, навіть приїжджали там е- маленькі такі, знаєте, пам'ятнички на, на суходолі ставили. А от тут повторюється все таке ж саме. Ну, чесно, настільки м, цинізм зашкалює, зашкалює цинізм, що, з моєї точки зору, мені складно це зрозуміти, бо е, в своєму житті я неодноразово був на Арлінгтонському кладовищі Сполучених Штатів. І першим е, моє сприйняття, коли я там побував в чотирнадцятому році, а кладовище це більше ніж чотириста сорок тисяч похованих е, під час всіх війн за існування Сполучених Штатів, і там навіть президенти поховані. Скажу так, е, та ступінь поваги і сприйняття героїв, які загинули за свободу цієї країни, просто зашкалює. Величезна кількість школярів, а там постійно екскурсії цих е, шкільних екскурсій, е, не п'ять, а там десять, п'ятнадцять, двадцять автобусів приїжджає. І я чув, як вчителі, шкільні вчителі, підходячи до чергового кварталу там якоїсь війни за історію Сполучених Штатів, кажуть: пам'ятаєте, діти, ми розглядали Корейську війну. Тут поховані е, воїни, які загинули в Корейській війні. Тут поховані воїни, там, які загинули у В'єтнамі. Це жива історія і жива повага. І складно навіть уявити, але я бачив, коли на Різдво чотириста сорок тисяч вінків із чотириста сорок тисяч е, свічок горить. Оце і вінки не синтетичні, вінки натуральні, з ялинки. Це все треба розуміти, наскільки повага держави. До речі, за це відповідає Міністерство у справах ветеранів. А я щось не побачив голосу е, Міністерства у справах ветеранів е, в цьому питанні. Хотілося б спитати пані Калмикова, а чи б хотіла, щоб її близькі, які чомусь не в Збройних силах, е, в разі, якщо, не дай Боже, вони б загинули, були поховані е, на Мархалівці. Тому Мархалівське кладовище, з моєї точки зору, це не просто помилка, це приниження пам'яті тих, хто е, загинув за цю країну. І я сподіваюся, з часом воно буде змінено, але зневага і недовіра українського народу до цієї влади, вона нікуди не дінеться.
А, у нас черговий корупційний скандал. НАБУ і САП повідомили про підозру лідерці «Батьківщини» Юлії Тимошенко. Вони опублікували зап-, аудіозаписи, на яких фігурантка нібито обговорює хабарі депутатам. Е, ну, знову ж таки, дехто, те, що я бачив по реакції, ну, Юлія Тимошенко, вона е, заперечує все це, вона каже, що це все неправда і е, вважає, всі ці звинувачення відкидає. Але м, дехто пов'язує це з е, отим голосуванням, яке відбувалося влітку, пам'ятаєте, коли обмежували е, повноваження НАБУ і САП, і фракція «Батьківщини» за це проголосувала. Я пам'ятаю її виступ в Верховній Раді про зовнішнє управління, про те, що е, НАБУ і САП вони е, не є українськими правоохоронними органами. Ну, можливо, ви пам'ятаєте той виступ.
Я пам'ятаю, я краще пам'ятаю підписання Харківських угод, на право яких вона не мала підписати, і наскільки тоді обвалилася Україна, що стосується питання газової залежності. Оце я дуже добре пам'ятаю. Ще раз кажу, що я дуже добре пам'ятаю і часи прем'єрства, і там величезна кількість питань.
Тут питання в тому, ну, фактично, от перед Новим роком викрили п'ятьох депутатів від «Слуг народу», які фактично також торгували голоса, своїми голосами і брали хабарі. І тепер ми бачимо, що ще й «Батьківщина» туди добавила, додалась, і Юлія Тимошенко. Що з українським парламентом тоді? А чекайте, у нас парламентсько-президентська республіка. Який рівень довіри до цього парламенту тоді?
А взагалі у нас парламент працює як парламент. У нас парламент зараз, знаєте, як просто юридичний додаток до е, нашого зеленого царя, не більш ніж. Бо своїм е, рішенням і діям він уже себе давно уявляє імператором. Аве Цезарь меритурідом салютант, мусить говорити депутати, коли заходять до Верховної Ради. Тому що е, <laughs> парламент де юре є, а де-факто ніякого впливу немає. І у нас уже давно не парламентська президентська, а у нас одноосібна президентська республіка, зовсім без парламенту. Але протягувати певне рішення, аби прикрити дупу нашого імператора, парламент потрібен. Тому його і президент і не розпустив, бо розмазати відповідальність за свою бездіяльність він може по іншим депутатам. А коли він розпустить, то, не дай Боже, парламент, то це його стовідсоткова повна відповідальність.
Ну, тим не менш, вчора український парламент звільнив з своєї посади колишнього голову ес бе у Василя Малюка. Як ви оцінюєте взагалі те, що відбулося?
Чи варто його було залишати на посаді? Чому саме таким способом це відбулося? Чому, е, ну, я розумію, причому це ж, скажімо, фактично з другої сторони.
Василь Васильовичу не Василь Васильовичу, е, керівник нашої країни, не простив е, скандал Міндічгейт.
Угу.
Бо президент сприймає е, Службу безпеки України як власного відданого пса, який буде кусати всіх, е, як тільки е, хазяїн відпустить поводка. І, на жаль, це найбільша проблема. І те, що е, Малюк не заліз е, в цю тему, це віддає йому належне, що якраз він розуміє, що в політику якраз у нас і так е, всі е, силові структури заполітизовані просто до офігення. І з моєї точки зору, зміна Малюка, зняття Малюка, який Служба безпеки України давав шикарні результати за останні роки, і це питання не тільки бойової діяльності на фронті. От спитайте в будь-якій бригаді, як наскільки швидко вони е, і тісно з, співпрацюють з підрозділами ес бе у «Альфа», і наскільки е, у них не дуже добре відношення до підрозділів Головного управління розвідки. Бо «Альфа», як пожежники, прийдуть в будь-якій хвилину на допомогу будь-якій частині. А підрозділи Головного управління розвідки вибірково, може прийдуть, може не прийдуть. Самі собі на е, умі і самі собі е, діють. Вам найпростіше, давайте згадаємо е, відношення Головного управління розвідки під час е, операції е, по першій спробі захоплення острова Зміїний. Там Збройні сили використовувались, але не керували. Ну, як каже один з моїх е, друзів, який був в свій час дотичний до служби Головного управління розвідки, під час закордонних походів е, в Російську Федерацію, які, крім шкоди, нічого не принесли, з моєї точки зору, як розвідника, він завжди казав так: якби в ГУРі хтось хоча б на рівні командира батальйону служив в сухопутних військах, то операції проводили значно б краще. А з урахуванням там жодна людина ротою батальйоном не командувала, тому і такий бардак. Ну, це зараз не про це. Питання про Малюка. Е, професіонали, які дають чудовий результат і стають е, достатньо сприйнятними суспільством, не потрібні президенту. А професіонали, які ще не хочуть працювати по виконанню забаганок президента, ще більше не потрібні. От і вся відповідь.
Е, Зміна керівника Служби безпеки України. Я ж розумію, що в службі відбуваються певні процеси, певні завдання вона виконує, от на кшталт павутини. Е, от зміна керівника, чи не повпливає це на ці, на ці процеси?
Дивіться, е, поки що зарано про це говорити, бо е, де юре е, Василя Васильовича Малюка прибрали, ну, він напис... змусили написати заяву, і Верховна Рада е, проштовхнула це рішення. Кого буде призначення, ну, це буде видно з часом. Найбільша проблема е, в будь-яких силових структурах, в тому числі і Збройних силах, це Т В О, е, виконуючі обов'язки, тимчасово виконуючі обов'язки. Бо людина достатньо часто не може приймати певних рішень, і це найбільша проблема. Кого там призначать, ну, питання достатньо складне, і ми зараз не будемо навіть обговорювати е, питання, чи це буде генерал Поклад, чи це буде генерал Хмара, бо це зовсім інші, зовсім різні люди. Один опер, опер з чудовим, потужним потенціалом, е, величезної кількості людей, другий чудовий бойовик, який організовує, блін, е, шикарну роботу як всередині країни, так і по лінії бойового зіткнення. Це також треба розуміти, але це зовсім різні підходи. Е, яке рішення прийме е, президент і кого він призначить, це вже наступне питання. Знов таки ж, е, я думаю, що більш, більше шансів було у генерала Поклада, але з урахуванням тих проблем, які існують між генералом Покладом і генералом Будановим, а там реально не просто кішка пробігла, там є величезна кількість питань один до одного, і ми не будемо влазити в їхні нюанси, хай вони між собою самі розберуться. Але я думаю, то, що не було зразу призначено е, керівника, це якраз позиція е, генерала Буданова. Хотілося б вірити, що він зробить крок і забуде про особисті образи і стане вищий, стане реальним державником, коли е, людей будуть е, призначати на посади е, не за рахунок там особистої відданості, а за рахунок високого рівня професіоналізму.
Ну і, звичайно, хочеться зрозуміти і вашу оцінку того, що відбувається на фронті зараз. От Гуляйпільський напрямок, Запоріжжя, Запорізький напрямок, Покровськ.
Угу. А дивіться, от ми левову частку проговорили про всі проблеми війни поза війною, умовно кажучи, хоча вони дуже впливають на ситуацію, в тому числі на фронті.
Угу.
І сподіваюся, що все ж таки е, пан Федоров е, зможе швидко налагодити роботу Міністерства оборони по забезпеченню потреб, значно розширить потреби забезпечення потреб Збройних сил, в тому числі і, е, можливо, він розбереться, де сховані три тисячі фламінго, які не полетіли в бік Російської Федерації, а полетіли чомусь на зимовку в Африку.
Ну, це знов-таки ж такий, знаєте, страшний жарт, але воно просто реально вже дістало. Оце годування зеленою локшиною величезної кількості населення, які радісно плескають ладоні і кажуть: «Хе, а Володимир Олександрович молодець, він найвеличніший, окей, давайте відкриємо функціонал, почитаємо, за що він там відповідає». Так от, питання ситуації на фронті – це знов-таки ж, е, яким чином е, політичне керівництво України забезпечило потреби забезпечення, забезпе-, виконання потреб Збройних сил. Потрібна кількість людей, а людей реально не вистачає величезної кількості мотивованих, навчених, зацікавлених в захисті власної батьківщини. Це завдання не Збройних сил, це завдання президента і його оточення. Ну, оточення, в принципі, як в Ізраїль лахнуло, і то вже складно, президент один буде вирішувати це питання. Бо хлопці поїхали, двушки позакидали на Москву і вже е, займаються питаннями свого власного устрою в Ізраїлі. В Ізраїлі там простіше, там всі мусять служити. І думаю, що ми побачимо Міндіча е, в формі Цахала, і дай Боже йому міцного здоров'я. Рано чи пізно все одно ми його видернемо. Сюди спитають його відповідні органи, куди ти, падла, гроші сховав. Е, наступне, знов-таки ж ситуація по фронту. Ви підняли питання по Гуляйпільському, по Запорізькому напрямку. Реально складно, але в певних моментах є і великі плюси. Погода грає е, і на нашу користь, причому вона грає на користь і ворога також, бо будь-яке переміщення особового складу по сніжному покриттю зразу видно з дронів. І по цим е, стежкам можна дойти до тих місць, де ці люди заховалися, і наносити удари. Е, це, знаєте, і плюси, і мінуси для нас також. Е, мене більше турбує все ж таки питання е, Лиман-Славянськ, бо саме це е, найбільше бажання Російської Федерації по створенню передумов щодо е, взяття в кліщі, навіть слово оточення поки що не використовую, е, Краматорського угруповання. Звичайно, е, питання про бої е, за місто Краматорськ поки що не стоїть, бо росіяни навіть при всіх своїх масштабах е, не в спромозі буде потягнути міські бої більше ніж в двохсоттисячному місті, причому з величезною кількістю промислової забудови. Саме головне, щоб у нас хтось займався там підготовкою міста до оборони, навіть якщо нема поки що такої стовідсоткової загрози. Але і загроз рік назад не було Покровську, а зараз Покровськ – це просто пекло. То саме Мирноград – це також пекло. Ну і як в позитиві скажу так, що е, ворог е, дрібними групами намагається прощупувати нашу оборону, десь накопичується, десь намагається закріпитися. Константинівка, е, це вже, знаєте, активно працюють ворог по околиці цього міста. В цілому, е, з урахуванням, якщо підвести підсумки, а що саме досяг ворог, То е, держава, яка в двадцять вісім раз, а Росія в двадцять вісім разів більше, ніж Україна по територіям, і е, п'ять разів по людському потенціалу більше, е, за ті часи, а вже пройшло більше ніж чотири роки повномасштабної війни, вони ж завжди, е, як казали, діди воювали, можемо повторити. Повторити у них не вийшло, бо за ті чотири роки попередньої війни е, до Сталінграда відступали, а потім е, від Сталінграда до Берліна дійшли е, практично е, за два з половиною роки. І це відстані зовсім інше. І кількість людей, які воювали, зовсім інша, в тому числі на Вермахт, е, це близько шістнадцяти мільйонів е, за роки війни е, ті, хто воювали. Україна такі поки цифри навіть і близько не може собі уявити. Тому Росії складно. Росія блефує, Путін дуже потужно вміє блефувати, і у них величезні діри в бюджеті, і це якраз завдяки діям наших Збройних сил, які системно руйнують їхній нафтогазопромисловий комплекс. Якби в комплексі ще було б ці три тисячі ракет, які б змогли нанести удари по конструкторським бюро і по підприємствам, які виробляють дрони і ракети, які наносять удари по Україні, то нам би було б значно легше. Тобто питання в пріоритетах, в правильній розстановці цілей. Сподіваюся, що генералу Іващенко е, достатньо швидко він зможе організувати процеси по е, організації питань стратегічної розвідки під час війни. Бо попередній керівник цими питаннями не займався, з нього получився непоганий режисер, е, він е, мав би право на не один Оскар. І ще раз підкреслю, особиста хоробрість величезної військового організму нахрен нікому не потрібна. Там не хоробрість потрібна, там потрібне стратегічне мислення завдань і способи виконання цих завдань.
До речі, от про, скажімо, нашу розвідку на міжнародному, міжнародному плані, а служба зовнішньої розвідки. От зараз шукають керівника служби зовнішньої розвідки. Я чув, що може навіть на посаду претендує колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Це як може бути таке?
Ну, е, давайте згадаємо е, роботу Ульянова Леніна, де він чітко прописав, що державою може керувати і кухарка, і робітник, і це зелена влада постійно використовує тільки в іншій інтерпретації, але зелена влада не читала до кінця, бо там була кома, і далі написано, ті, що пройшли навчання. Якщо Кулебу навчать, то, можливо, він повторить подвиг російського розвідника Пітіна, який з нуля прийшов е, в службу зовнішньої розвідки Радянського Союзу і організував всі провалені процеси і все відновив. Можливо, я не знаю, чудо може бути. Але ж питання, що один Кулеба не може змінити систему, йому потрібна команда. Якщо ця команда у нього є, чудово. Якщо нема, то я можу допомогти йому в цьому так само і привести з собою реально професіоналів, які пішли е, в свій час з-під керівництва пана Буданова, бо розуміли, що не можуть вони підкорятися наказам, які ідуть поза е, нормальним функціонуванням системи розвідки.
Сергію Григоровичу, я вам дякую за сьогодні. Дякую за стрім, дякую, що долучилися. Дякую за бесіду.
Дякую. Величезну кількість питань ми обговорили. Е, складні ночі попереду, і росіяни ж не заспокояться, щоб е, повністю виключити Київ. Не страшно. Я завжди кажу так, хто пережив дев'яності в провінції в Україні за часів е, керівництва Юлії Володимирівни енергетичними системами, той виживе в будь-яких умовах. І в свій час е, багато дітей, які приїжджали з провінції в Київ, були шоковані, що в Києві світло завжди було і було тепло і гаряча вода. Бачите, зараз в Києві діти ростуть уже також без цього. Все повертається бумерангом. Але ми можемо перемогти в цій війні. І навіть якщо нам треба буде топити власні будівлі власним паркетом, ми будемо це робити. І якщо нам треба буде вирити туалети на вулиці, до речі, я думаю, що Кличко підготувався до таких моментів і закуплено біотуалети в потрібній кількості не за страшні гроші. Бо Чернігів під час оточення в двадцять другому році цю проблему вирішив. Правда, потім влада прибрала за те, що він успішно, ну, мер відстояв е, своє місто. Сподіваюся, що е, ті, хто мали відношення до оборони Чернігова, зможуть поділитися е, інформацією, як саме організувати процеси виживання в великому місті під час боїв. Бо в Києві тоді це було простіше, а зараз Чернігів розповідає це європейським країнам, бо Європі цікавий досвід. Україні цей досвід не цікавий, владі не цікавий. У нас більше ніж достатньо власного досвіду і людей спроможні організувати процеси в будь-якому напрямку, починаючи від випуску зброї в потрібній кількості, яка знищила ворога на його території, закінчуючи випіканням хліба, як це було під час того ж самого київського боїв за Київ, коли дівчата з театру опери і балету київського пекли хліб. Таких також прикладів більше ніж достатньо. Тому ми виживемо в будь-яких умовах. Головне, щоб наші керувальники не заважали нам рятувати нашу країну.